Ви вийшли на холод, і пальці починають біліти, синіти, німіти. Це не дрібниця, а синдром Рейно. Його ще називають холодовою алергією. І небезпека в тому, що судини різко звужуються і пальці залишаються без крові та кисню. Це може викликати біль, тріщини, навіть виразки. А лікування – це антагоністи кальцію, ніфедіпін, амлодіпін, вони розширюють судини, а в важких випадках простагландини або силденафіл та аспірин у маленьких дозах, щоб уникнути мікротромбів. І фізіотерапія, лазеротерапія, магнітотерапія, теплі, контрастні ванночки, масаж, гідромасаж – все для покращення кровообігу. А секрет профілактики – це відмова від тютюнопаління та кави, наявність теплих рукавичок та спеціальних кремів. Але головне, синдром Рейно може бути сигналом організму про наявність автоімунних хвороб чи судинних проблем. Тому потрібен не тільки шарф, а й лікар, який правильно підбере лікування. Бажаю міцного здоров'я!